Пиздіти завжди.
Всім слава Ісусу Христу, слава Україні, слава нашим захисникам. От і тут в село якраз виїхав, хлопці їдуть до роботи, є такі коні. Жеребець такий, колись був у мене, йому шість років. А тут ще кінь такий файний шпак. Скільки то коневе років? Вісім років коневе. Гарні великі коні. Якраз хлопці їдуть до роботи. Коні кожен день у роботі. Може трохи буде погано видко, бо то сонце. Отакі коні. Файний шпак великий. І тут ще є така пара коней, дві кобили. Скільки то червоні рік?
Шість.
Шість років червоні. А шпаці?
Ровесниця моя.
Ні, та яка твоя ровесниця? Серйозно, скільки їй років?
Дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять років. Коні чемні, спокійні собі стоять, без, без фірманів. Фірмани встидаються, би їх не знімати. Вони встидливі трохи, треба, аби що здали трохи, як то кажуть, у бак. Отакі коні. Файні такі робочі, звиклі наші коні. Коні кожен день у роботі. Як не ріка, то ліс, то кожен день десь щось вони. О, такі дві кобилі і кінь з жеребцем. Жеребець дуже спокійний собі стоїть, кобиле стояв, він навіть не реагує. Йому Богдан там всі сподобав. Отакі коні. Добре йдуть у парі два? Каже газда, що дуже добре йдуть у парі, паруються. Вони великі мають крок. Це такі коні в селі Великий Ключів.
Я, Микола, що робиш?
Отакі робочі коні, ланци, все, вага.
Дуже коні спокійні, адекватні, спокійно собі стоять, нічого не, не сіпаються, не пужіються. Дуже великий кінь. Пррр. Скільки він має десь у холці? Десь метр сімдесят? Шпак. Висоти. Скільки ти кажеш?
Метр дев'яносто два.
Метр вісімдесят два по лінійці. По рулетці.
Від пенсійнів.
<laughs> Від пенсійнів.
Що він має два метри?
Ні, та кінь, кінь, кінь великий фест, тут нема що говорити.
Має, я так пішов.
Кінь великий. Прррр. Він нічого не ударить, ні? Спокійний. Прррр. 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 Має, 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 кінь доста великий. Тут нема що цей. Доста коні великі, тут навіть нема що говорити. Такі робочі, кігові коні. Вони якраз такі два паруються. Той більший в борозні, той трошки менший собі зліва. Ще познімаю цих кобилок. Дуже чемні, спокійні коні, благі. Такі коники. Хтось має кращі, хтось менші, хтось більші. Але коні всі файні, всі робочі. Я думаю, що то поганих коней нема. Кожен газда собі цінить, любить свої коні, доглядає за ними.
Для людей, блядь, всі видів, що така, блядь, є така.
Отакі то коники у нас.
А потім все було.
О, фіра така у Миколи. Довга, велика фіра.
Ну, але то так, блядь.
В гаражі не прийдеш.
Отакі то коники.
Ну, а то що тобі тяжко взяти.
Коні дуже адекватні, спокійні. Собі йдуть, тут у нас купа машин стоїть. Коні файно, спокійно йдуть. Нічого не бояться, нічого. Той білий жеребець колись був у мене, ну як колись, того року. І так лишився тут у мене в селі. Коні робочі кожен день практично в лісі. Файно собі йдуть, о, спокійно, поміж машини, не, не бояться нічого. Коні не продаються ні ті, ні ті. То коні робочі. Одні поїхали в ріку, другі їдуть до лісу. І собі кожен день отакі то робочі коні. Все, най Бог помагає. Дуже адекватні коні, спокійно собі поїхали, жодних проблем нема. Отакі у нас у селі робочі коні. Тому буду... Такий тут закіжний бережок. І коники вже другу ходку нині парі. І певно ще буде зо дві. Якраз їдуть коні гружені хлопці.
Юрку, зараз ще й міліцію.
Їдуть з ріки. Дорога закіжна така. О, дивіться, яка фіра шутру Микола везе. І це все тако, дивіться, туди, все до берега. Коні беруть. Я якраз над'їхав, став. Та Коля, який рейс вже нині? Другий рейс? Та й файно, і все, і Миколка погнав до гори. Отакі у нас хлопці коні робочі. Все, всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, кладіть лайки, не жалійте. Всі будьте здорові, всім миру, злагоди і всього найкращого.